Доброго ранку. Ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про молитву, про те, про що ми молимося і взагалі, що ми вкладаємо в це поняття, в цю силу молитва. В Матвія, шостий розділ, десятий вірш, написані такі слова. «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі». Ми знаємо, що це молитва Ісуса Христа, молитва Отче наш, яку ми дуже часто повторюємо, майже що кожного вечора чи кожного ранку. Ми її вчимо дітей, ми хочемо, щоб вони знали хоча б одну молитву на пам'ять. Хтось більше вчить, але це найголовніша молитва, це найяскравіша молитва в Біблії. І ми намагаємося її вивчити, пам'ятати і молитися її щодня. І ми молимося, і ми кажемо слова, і ми навіть інколи не задумуємося про те, про що саме ми молимося, про що саме ми просимо чи хвалимо Бога. І ось це прохання, а це є прохання, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Це прохання. І дуже часто, дуже часто ми, коли просимо щось у Бога, це може бути, наприклад, ти біжиш на зупинку, просиш, щоб був автобус, бо ти не встигаєш, чи щось трапилось. Це може бути у тих, хто має машину, їдеш до центру міста і думаєш, хоч би було паркувальне місце, хоча б одне для тебе. Багато речей, які ми просимо, і багато речей, які нам Господь робить, але робить не так, як ми очікуємо. І дуже часто наші молитви, особливо за служіння, бо це вже більш серйозна тема, чим просто в магазині щось, чи маршрутка, щоб була, чи паркувальне містечко. Ми, коли просимо за розвиток служіння, ми інколи не очікуємо від Бога саме, як воно буде. Ми хочемо продиктувати йому вже сценарій розвитку, сценарій того, що може бути. І не даємо таким чином взагалі Богу будувати наше служіння, будувати нас, долучати, доєднувати до служіння саме тих людей, які мають бути, аби був розвиток. Дуже часто, коли ми просимо розширення чи розповсюдження служіння, ми можемо запросити невірних людей і тим самим принизити тих, хто є в команді. Ми можемо не попросити у Бога мудрості, не поспілкуватися з командою. Ми можемо не просто не поспіл... ну, навіть не можемо не совітуватися з командою нашу, якщо я відповідальна чи відповідальна.
І чи, наприклад, ти не маєш статусу, можливо, ти просто звичайний член команди, але ти запрошуєш без якогось попередження. Я не кажу не дозвіл, ні, це неправильно, коли ми кажемо за служіння. Але без попередження когось це може бути конфлікт, це може бути якась неприємна ситуація, і ти будеш розводити очима і кліпати, і думати, а що не так, я ж хотів як краще. І ось це як краще, воно будується тоді, коли буде команда. Ісус Христос завжди працював з командою. Нагадаю, що у нього було дванадцять учнів, і він був тринадцятий. І ось цей принцип будування, мені б хотілося, щоб ми його сьогодні привнесли в молитву. Щоб коли ми будемо говорити «нехай прийде царство Твоє і нехай буде воля Твоя», ми маємо розуміти, що це має бути не лише на зупинці, не лише десь там ось таких моментах, які мімольотні називаємо, так? А це має бути в повсякденному житті, це має бути в будуванні сім'ї, відносини з чоловіком та дружиною. Це має бути у піклуванні про батьків, коли ми говоримо, що ми дорослі, ми відповідальні. Це має бути у вихованні дітей, це має бути на роботі, це має бути всюди, де ти є, в спілкуванні з друзями, в церкві. Цей принцип, принцип команди, принцип єдності, до якого нас закликає вся Біблія, майже кожна книжка закликає нас до єдності. Сьогодні ми навпаки роз'єднуємося. І роз'єднуємося так, щоб були феєрверки, і не просто спалені мости, а так, щоб якомога яркіше палали наші стосунки. І ось в цьому біда. Коли ми кажемо про Царство Боже і кажемо про волю Бога, то це воля єдності, це воля сім'ї, це воля команди і це воля будування, а не руйнування. І, на жаль, сьогодні в багатьох церквях, в багатьох командах, в багатьох взагалі ситуаціях, яких мені доводиться чути як психологу, це майже кожного дня ми обираємо руйнування, а не будування. Шкода, але так є. І, на жаль, ми не, ну, ми навіть інколи не розуміємо, що це ми обираємо, що ми це робимо. І ми б хотілося б, щоб ми сьогодні молилися і молилися за те, що ми обираємо, не хтось. Що саме ти обрав для того, щоб будувати стосунки, будувати служіння, бути корисною, бути реалізованою і бути в статусі чи в стані прославлення Бога, розповсюдження царства і визнання Його волі як на небі, так і на землі. Давайте помолимось.
Господь, я дякую Тобі за дар любові, за дар вічності. Я дякую, Господь, за те, що Ти завжди є, і за те, що Ти, Господь, мій Бог, мій Батько. Дякую за те, що я можу звертатися саме сьогодні до Тебе. Я дякую за те, що Ти ніколи не лишаєш, Ти завжди поруч, Ти завжди ведеш і провадиш. Я дякую, Господь, за те, що я можу молитися і можу ось такі думки розказувати. Я дякую, що Ти вірив мені це служіння. Я дякую за те, що є сестри, які конструктивно мислять і допомагають будувати це служіння. Але я також хочу подякувати за тих сестер, які деструктивно мислять, які хочуть закрити це служіння. Ти показуєш їх наміри, ти показуєш те, що вони не належать до твоєї волі, до того, щоб прославляти твоє ім'я і розповсюджувати його по всій землі. І я дякую тобі за те, що ти даєш цих сестер, ти вчиш приймати, ти вчиш любити, вчиш спілкуватися. І я дякую за те, що вони закалюють і мій характер, і всієї нашої команди. Я дякую тебе, мій Бог, допоможи нам дійсно не просто знати десь там підсвідомо, розуміти, що має бути твоє царство і твоя воля, а дійсно так жити, Господь. Допоможи нам, будь ласка, кожному з нас, хто буде чути це відео чи бачити, Господь. Торкайся наших сердець, будь з нами, з нашим розумом, з нашими думками, щоб це преображення в тебе, воно було зрозумілим, якісним, Господь, і видимим для всіх. Дуже тебе прошу, дуже, бо тільки ти можеш це зробити, більш ніхто. Ти Бог богів і цар царів. Я дякую тобі за це. Амінь.